Hello, my friends. Винятки утворення множини іменників не хочуть мати ні S, ні ES, а утворюють форму множини по-своєму. Що робити? Запам'ятовувати і вивчати на пам'ять. Прислухайтесь до моєї вимови, вимовляйте разом зі мною і запам'ятовуйте переклад. A man – men, чоловік – чоловіки. Звідси a policeman – policeman, поліцейський – поліцейський. A fireman – fireman, пожежник – пожежники. A woman – women, жінка – жінки. A policewoman – policewomen, жінка поліцейський, жінки поліцейські. A person – people, особа – люди. A child – children, дитина – діти. A mouse – mice, миша – миші. A tooth – teeth, зуб – зуби. A foot – feet, ступня – ступні ніг. A goose – geese, гусак – гуска, множині гуси. An ox – oxen, віл – воли. Два останні слова зустрічатимуться рідко, але нам слід їх запам'ятати. Ще один раз перечитайте разом зі мною, вимовіть і намагайтеся перекласти самостійно на українську. A man – men. A policeman – policeman. A fireman – fireman. A woman – women. A policewoman – policewomen. A person – people. A child – children. A mouse – mice. A tooth – teeth. A foot – feet. A goose – geese. An ox – oxen. А тепер навпаки. Я буду вам говорити українською мовою, а ви зразу ж кажіть англійською. Чоловік – чоловіки. Поліцейський – поліцейський. Пожежник – пожежники. Жінка – жінки. Жінка – поліцейський, жінки – поліцейські. Особа – люди. Дитина – діти. Миша – миші. Зуб – зуби. Ступня ноги – ступні ніг.
Гусак, гуска, гуси, віл, воли. Якщо ще не вивчили, повертайтесь і починайте вчити спочатку. Наступна вправа для кращого запам'ятовування цих слів: перекладіть на англійську мову. Гуси, чоловік, люди, жінка, діти, зуб, жінки поліцейські, чоловіки, жінки, поліцейський, жінка поліцейський, дитина, миші, зуби, ступня, особа, ступні, миша, пожежники. Я вам їх перечитаю, мабуть, незвично ці всі нові слова читати. Geese, a man, people, a woman, children, a tooth, police women, men, women, a policeman, a policewoman, a child, mice, teeth, a foot, a person, feet, a mouse, fireman. Наступна вправа – ставте пропущені букви. Це те, що ви зробите самостійно, і відповіді теж даються. Thanks. Goodbye.